І в 22-му, і в 23-му, і в 24-му роках було падіння ВВП Раші, тому що вони фальсифікували оцю цифру. Так, реальне зростання – це номінальне мінус інфляція. А інфляція для ВВП – це інфляція всіх цін на всі товари, які виробляє економіка. Отже, довіряти нікому неможливо. От в такому світі ми живемо, уявіть собі. Тому і з'являються дуже цікаві персонажі, які на біле кажуть чорне, на чорне біле. Так, але брехня, врешті-решт, має закінчуватися. І, наприклад, економісти Раші прийшли до Путіна цього року і сказали: Володимир Володимирович, ми не можемо більше брехати, тому що ну вже брехня вилазить просто за всі межі. І тому він дозволив їм сказати, що рашистська економіка наближається до рецесії. Цього року ну буде чи нульове зростання, чи мінусове зростання.